Ух! Ого! Ух, ніхіра сі! Ого! Ого, ось вам, друзі, і гроза! Народ, всім привіт! Ось сьогодні приїхали разом з Владом на риболовлю, на наш рідненький Псел.
Всім привіт.
Поки ось я ходив, машину вже перегнав трохи на місце обіду, там де будемо обідати, трохи нижче по течії. А Влад тут так уже подсуетився, лодки накачані, кофійок, все круто, кексики зробив. Так що зараз п'ємо <laughs> да, сервіс на вищому рівні.
Сервіс.
П'ємо кофе і будемо пливати. Сьогодні, сподіваюсь, на якогось там головня, можливо, окунь буде клювати. Будемо дивитися. Я думаю, щось ми сьогодні все-таки піймаємо. Так, ну що, друзі, вже човни на воді, зараз пів сьомого ранку і будемо випливати. Попили трохи кави, отримали заряд бодрості <laughs> на цілий день, так що будемо сподіватися, що якусь рибку ми піймаємо. Зараз я піду перший, і Влад десь за мною десь через хвилин там п'ятнадцять-двадцять, щоб зробити такий невеличкий розривчик. Так що погнали. Так, ну що, друзі, починаємо риболовлю. Перший закид. Взяв сьогодні з собою імпульс свій сімсот шістдесят два до десяти грамів, два десять тест у нього. Котушка Daiwa Fuego дві тисячі п'ятсот. Шнурочок тут у мене намотаний нуль чотири, Sunline Siglon Advance. Це оновлений, оновлений Siglon. Ну і поставив е, чабіка есерочка. Такі класні місця, ну але зараз травка піднялася і ось такими поверхносними, поверхневими приманками буду сьогодні рибачити. Ну, можливо, там е, коливалки також буду ставити. Ну, розпочинаю з чабіка. Флюрик у мене нуль нуль два стоїть.
Так що погнали. Місця класні тут. Е, голавль є сто відсотків. Ну, щось е, останнім часом в цьому році взагалі якось голавль в наших краях дуже-дуже слабо клює. Незрозуміло чому так. Хоч його тут і багато, ну але щось він якось не дуже клює. Ну, можливо, вже розклювався. Сьогодні будуть якісь клюваки. Так, друзі, зараз гребу назад. Тільки що Влад позвонив, у нього там Ч П сталося. Каже, щучка клюнула на воблер, пішла під лодку, відчепилася і воблер вилетів, вилетів з води і прям крючок в руку загнав. Так що зараз пливу, буду допомагати. Отак, друзі, Влад сьогодні <laughs> затвічив.
Лайк.
Зараз будемо якось доставати крючок.
Лайк.
Бородка зайшла, тільки один вихід – пробивати, виводити жало наружу і відкусувати. Більш варіантів нема. Зараз є у мене кусачки, взяв, у мене є перекись водню, нашатирний, так що все є, в принципі. Будемо щось зараз пробувати.
Хочешь заснять, как я буду матюкаться?
<laughs> Давай, давай, трошки осталось. Все, друзі, отак ось Влад вивів жало наружу і зараз спробуємо його, е, оцю бородку прижати к гачку і витягнути. Якщо не вийде, то просто відкусимо. Просто можуть оці не перекусити плоскогубці. Пробуй. Все, друзі, отак ось Влад відкусив жало гачка і зараз буду, буду пробувати. О, все, вийшло. <laughs> Да.
Лайк.
Зараз ось такі воблерок, копія на орбіта.
Убийца рук.
<laughs> Зараз обробляємо рану е, перекись водню.
Оп, еще раз. Чуть-чуть.
І треба щось знайти заклеїть. Зараз гляну, можливо, в мене є м, пластир. Тебе нема пластира? А, є, а це все.
Есть. И у меня такого говна везде хоть.
<laughs> Да.
Так хоть
А аптечка треба, щоб була.
Да, друзі, все-таки ось такі кусачки фаворитовські справились з е, таким ось гачком.
Тема.
Ну, проволока така десь, е, товщина міліметр десь проволоки, і перекусили. Добре, що я їх взяв. У мене рік тому, навіть більше, десь два-три роки тому теж була така ситуація, що чабіка загнав в палець. І ось то, після того я купив собі такі кусачки. Потрібна річ. Є, друзі, перша рибка на, <laughs> на воблер. Почепився ось такий уклія така на, на драстіка. Зараз так підтвічу його. По минулим рокам, ну, він класно по окуню працював, але ось в цьому році щось не хоче працювати. І перший отакий сібільок. Пливи додому. Ух, ото клювака. Ну, це вже він. Невеличкий, ну, клюнув добряче так. Перший головник на сьогодні такий малий. Таке стандартне місце. Е, завальчик невеличкий і за деревом ось він є. Така коливалочка Select Target два і два грами зелененька. І ось такий невеличкий є. Так, все такого, звісно, відпускаємо. Хай пливе додому. Давай, малий. Ух, ото подачка. Влупив добряче так. Невеличкий, ну, клювака класна. Ось такий малий промазав. Знову на цю коливалочку. Ох, за глаз отак якось небережно клюнув. Ну, сподіваюсь, жити будеш. Давай, пливи. Другий дрібний вже на сьогодні. Ну, хоч два невеличких, і то добре.
Ух, є клювання, друзі. Знову головень. Ну, теж такий невеличкий. Третій вже. Ось такий малюк. Знову ця коливалка. Подобається мені оця коливалочка. Select Gamma. Ну, це ось такий зелений колір. А була в мене коричнева, вона, ну, як на мене, краще працювала. Ну, я її, на жаль, відірвав на минулій рибальці. Так що ловлю на цю. Все, друже, пливи додому. Є, друзі, ще один. Стандартне місце спрацювало. Ну, знову ось такий, знову дрібний. Ну, є клюваки, і то добре. Зараз такого відпустимо. Так, все, малий, пливи додому. Підростати. Давай. Ух! Ого! <laughs> Вискочив вже біля лодки. Ти шо? Круто. Реально така клювака потужна. Це вже такий самий крупний на сьогодні. Десь грамів двісті. Головник. Укрупняємося. Ну, можливо, є. Є тут по-любому гарний головень. Може ж він розклюється. Давай додому. Ну як вискочив. Круто, аж так адреналінчик. Я навіть не бачив. Зараз в очках, е, в поляриках, і реально навіть не, не, не побачив, як він вискочив.
Водичка така, незрозуміло чому, ну як для цієї пори року вже середина перевалила за середину літо. І така мутнувата, реально водичка мутнувата. Так, ну що, друзі, зараз десять годин дня. Так ось пливу вже, сонечко так реально припікає. Оце добре, хоч зараз якісь хмари з'явилися. Е, Хоч трохи закриває сонце, а то реально на сонці дуже жарко, дуже спекотно. Ще й так вітру нема, штиль на воді. Якби хоч вітерець якийсь був, продував то трішки, а так просто вже потом стікаю. Можливо, десь покупаюсь сьогодні. В принципі, що можна сказати? Дрібний головень покльовує, є клювання, холості, є результативні клювання, ну але самі бачили розмір. Розмір такий десь, ну, самий крупний, що був, двісті, ну, десь двісті грамів, не більше. А так, середній сто, сто, сто двадцять, десь отакі от головники невеличкі. Ну, хоч є клювання, і то добре. Так що, можливо, можливо, десь в обід крупний вийде, можливо, просто місця. Далі от підуть там, ну, теж, також класні місця, де я і ловив раніше гарних головнів крупних, і, можливо, там він є. Так що ловимо далі. Ух, друзі, подачка була дебела. Блін, не засікся. Так, ну що, друзі, зараз дванадцята година. Доплив я вже до місця обіду. Влад десь там допливає. Якось так швиденько ми доплили. Течія зараз. Я так зразу якось і не звернув уваги, а течія побільшала, і я дивлюсь, ось мостик тут був такий ось. Зараз він у воді. А тоді він в воді не був. Тобто вода десь метра на, ну, десь на пів метра точно піднялася.
Так що чекаю Влада, пообідаємо. Якраз тут машина стоїть, можливо, зараз машину переганю вже на місце фініша, щоб потім вечір, ввечері не йти за машиною, а то на вечір передають там щось грози, дожді. Так що, напевно, краще це зробити зараз. Можливо, реально воно щось і буде, та надуває таке щось там синеньке небо. Ух, є, друзі, ого! Ось зразу. Этот, тільки виплив і є перший головень. Такий невеличкий, але клювак. Ой-ой-ой, за глаз. Ох ти, блін. Як же ж ти так необережно. За глаз. Щось вони сьогодні ці дрібні якось так всі. То за глаз, то, то за бок, за щеку. Ну, голавлик, пливи додому. Сподіваюсь, ти виживеш. Ух, ого, ого! Ото, друзі, клювака, ніфіга сі. О, де в завальчиках стоїть. Ну, клюнув добре, ну знову <laughs> невеличкий. Ото влупив. Реально клювака класна. Ух. Невеликий, а такий, блін. Ні, ну це такий вже грамів триста десь є. Да, ну бойкий, конечно, голавлік. Влупив добряче. Ось такий. О. Ну, грамів, ну триста не буде, напевно, десь грамів двісті п'ятдесят. Зараз навіть віси достану, звісить його, гляну, скільки він. Просто так, раді цікавості. Ось, друзі, такий двісті дев'яносто, майже триста грамів.
Такий головник. В принципі, навіть можна і взяти одного. Хотів таранушку так зробити. Ну, двадцять чотири в ньому є, двадцять шість. Можна такого одного і взяти. Да, друзі, ось ставлю я е, воблери Sweet Crank, які, в принципі, на минулій рибалці по головню піймав я одного гарного головня і були клюваки. Сьогодні воблери взагалі не працюють, нема клювак. От клює на коливалку таку. В принципі, я їх коливалки не змінюю. Одна отака робоча поставив і є клювання. Ух, є, друзі, ще один. Ого, то теж непоганий такий. Ось якраз клюваки пішли, розклювався. Ну це невеличкий, ну, можливо, на грозу. Воно гримить, оце така зміна погоди. І трохи розклювався. Ну, це малий, але влупив добряче. Давай додому. Ось, друзі, так, погода змінилася, натягнула. Ну, в принципі, очікувано, так і передавали. На вечір гроза. Оце воно, скоріш все, всього і затягує. На вітер такий піднявся. Так що скоро, можливо, дощик як піде добрячий. Ух. Була, друзі, ще клювака. Тут ось якраз дощ починається. Блін. Пошли такі класні місця. І голавль почав клювати, і, і дощ. Ух, ніхіра сі. Ого, ого, ось вам, друзі, і гроза. Ось вам і, і, і дощик. Ось вам і голавль. Ух, оце гарний. Оце десь півкільник мінімум. Отак в кльов включився. В дощ, в грозу. Просто головень включився, класно.
Отакий ось. Ну, не пів кіла, десь, ну, грам чотириста десь є. Все ж та ж коливалочка працює, Select, Select Gamma два і два грама, така зелененька, і такий класний головень. З такою дебелою класною клювакою. Дощ парить, а голав клює. Круто. Ух, є, друзі, ще один. Продовжується кльов. Ну, так, цей невеличкий також. Ну, але є клювака. Класна подачка. Все, пливи додому. Працює. Коливалочка. Дішманська коливалка. шістдесят гривень і класно працює. Ну, є, є, друзі. Ух, гарний знову. З такого класного місця клюнув окунь. Це окунь, друзі. Ого. Це гарбач. І там їх три штуки. Ого. Ого, як давить. Оце окунь. А в траву зайшов. Ух. Оце, друзі, окунь. Ось та ж коливалочка. І отаких ось ловить окунів. Оце да. Я подумав, знову гарний головень, а такі десь грамів триста окунь. Ти шо, ти шо? Оце риболовлю сьогодні після грози. Клас. Реально окунь дебелий.
Ух, є ще, друзі, клювака. Ну, знову невеличкий такий. Ох. Та тихо, не бризгайся, зараз випущу. Ось такий. Пливе додому. Все, друзі, вже допливаємо до місця фінішу. Будемо завершувати на цьому риболовлю. Зараз ось бачите, вже небо ясне, сонечко світить. Так швидко змінилася погода, гроза налетіла, пройшла і все. І якраз в оцей ось час грози, перед грозою і в саму грозу, оце якраз головень саме активніше клював. Таких прям здорових не було сьогодні. Ну, в принципі, ви самі все бачили. Здорових не було. Ну, парочку залікових таких більш-менш я взяв. Влад також там парочку таких більш-менш залікових взяв. А так, вся дрібнота, ну, дрібнота клювала дуже добре. Дуже багато клювань, дуже багато пійманих головнів дрібних, дуже сходів багато. Так що круто сьогодні порибалили. Починалася рибалка з Ч П, як Влад загнав е, крючок в руку. Е, ну, а закінчується все добре. Так що все, друзі. Е, кому сподобалось відео, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Ну і все. До нових зустрічей. Все буде Україна. До побачення.
Фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.